Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. двісті вісімдесят сім українських спортсменів і тренерів загинули, близько сорока тисяч атлетів змушені були виїхати за кордон. Більше триста, триста сорока спортивних об'єктів були зруйновані чи серйозно пошкоджені в Україні внаслідок російського вторгнення Росії і війни на території нашої держави. Подібні цифри оприлюднив заступник міністра молоді та спорту України з питань європейської інтеграції Андрій Чесноков. Далі він наголосив на тому, що позиція України залишається незмінною в умовах безпрецедентної жорстокої військової агресії Російської Федерації, що триває за підтримки Республіки Білорусь проти України. Представники держав-агресорів не мають права виступати на міжнародних спортивних майданчиках у будь-якому статусі. З іншого боку, пан Чесноков заспокоїв стурбованих українських спортсменів, які виявилися не в захваті від рішення уряду, яке забороняє їм брати участь у змаганнях, де присутні росіяни і білоруси, адже подібне може поставити крапку у їхній професійній кар'єрі. Очільник зазначив про те, що наші спортсмени самостійно вирішуватимуть, на яких змаганнях вони будуть виступати, але тут є одне але. Уряд не підтримувати, підтримуватиме жодним чином українські команди, які братимуть участь у турнірах, де змагатимуться представники ворожих Росії та Білорусі. Це стосується організаційної та фінансової підтримки. Один фунт стерлінгів з кожного проданого квитка на вімблдонський турнір з тенісу, одного з чотирьох великого шолому, який відбудеться у Лондоні з третього по шістнадцяте липня, буде перераховано на допомогу Україні. Також організатори змагань заявили про те, що покриють усі витрати українських тенісистів на одного члена їхньої команди на весь трав'яний сезон. Цьогоріч на участь у турнірі дозволили подавати заявки російським спортсменам за умови дотримання низки правил. Тенісисти з Росії та Білорусі, а також їхні команди мають підписати персональні декларації про нейтралітет. Вони будуть змушені дотримуватися нейтралітету, не робити будь-яких заяв на підтримку війни або режимів, що їх ведуть, а також відмовитися від спонсорування з боку своїх держав або державних компаній. Деякі з них вже зробили подібне. Окрім цього, буде встановлена заборона на російські чи білоруські прапори та символи підтримки режимів країн. Турнір не транслюватиметься на російському телебаченні, а російські засоби масової інформації не будуть акредитовані. Міжнародний союз сучасного п'ятиборства допустив до міжнародних змагань російських та білоруських спортсменів. Він підтверджує свою непохитну підтримку спортсменів з України, які так жахливо постраждали внаслідок вторгнення у їхню країну, і водночас підтримує шлях повернення незалежних нейтральних спортсменів з паспортами Росії та Білорусі, щоб дозволити спортсменам усіх національностей змагатися разом. Буде створена незалежна комісія для розгляду відповідності спортсменів вимогам на основі критеріїв, які буде встановлено виконавчим комітетом у співпраці з Міжнародним олімпійським комітетом.
Представник саудівської компанії Skill Challenge Entertainment даруйте, повідомив, що вони ведуть перемовини з представниками Олександра Усика, Тайсона Ф'юрі, Ентоні Джошуа та Деонта Вайлдера щодо поєдинків за участі боксерів на одному вечорі боксу, який планується провести у грудні, але наразі ніяких конкретних домовленостей або дат немає, тільки консультації. Загалом планується організувати близько чотирьох-п'яти великих боїв. З двома з них будуть Усик Ф'юрі та Джошуа Вайлдер. Український стронгмен Олексій Новіков завоював бронзу на турнірі World Strongest Man, що відбувся в Сполучених Штатах Америки. Переможцем змагань став канадець Мітчелл Гуллер, який вперше виграв подібні змагання. Срібна медаль дісталася Тому Стопману з Великої Британії. Інший наш співвітчизник Павло Кордіяка фінішував шостим. Нагадаємо, що на початку квітня він став найсильнішою людиною Європи, тріумфувавши на турнірі у Лідсі. Найголовніший старт року чемпіонат України з воркауту серед професіоналів зібрав у спортивній залі університету імені Альфреда Нобеля нашого міста представників практично усіх регіонів держави, від Львова до Луганська, від Чернігова до Одеси. Нинішній турнір був присвячений герою України з полку Азов Станіславу Парталу за позивним «Метро», який загинув, боронячи Маріуполь. Найголовніший старт року чемпіонат України з воркауту серед професіоналів зібрав у спортивній залі університету імені Альфреда Нобеля нашого міста представників практично усіх регіонів держави, від Львова до Луганська, від Чернігова до Одеси. З сусіднього з Південною Пальмірою, нещодавно деокупованого Херсону, на змагання приїхав Артем Шевніцин. Наразі юнак перебуває на шляху свого становлення та вдосконалення на теренах цієї спортивної субкультури.
Все постепенно. Сегодня сделал в сумме сто семьдесят семь и пять килограмм, семьдесят турник и сто семьдесят пять сделал брусья. Пока с собой немножко еще недоволен, но все, все впереди будет, конечно.
Артему на змаганнях було до чого прагнути, тим більше на кого рівнятися і брати приклад. Як ілюстрація та зразок Данило Остапко з Покровська Донецької області. За сім років занять він встиг подолати відстань від початківця-аматора до чемпіона України і світу і на цьому зупинятися не збирається.
Займаюсь вже сім років воркаутом, а з додатковою вагою, як сьогодні, стрітліфтинг, займаюсь вже майже три роки. Е, досяг результатів таких: е, одноразовий чемпіон України, поки що, сьогодні дворазовий стану, чемпіон світу один раз став. І ще сьогодні стану абсолютним чемпіоном України, також вперше.
Нинішній турнір був присвячений герою України з полку Азов Станіславу Парталу за позивним «Метро», який загинув, боронячи Маріуполь. На початку стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату за вшанування та пам'ять про свого полеглого чоловіка організаторів змагань подякувала вдова бійця Олена.
Даний захід дуже важливий, бо Маємо змогу ще раз нагадати, якою ціною ми йдемо до перемоги. Я дуже дякую організаторам, я дуже дякую партнерам, які зробили цей турнір на честь мого загиблого чоловіка.
Зі словами привітань до присутніх звернулися почесні гості чемпіонату, громадський діяч Станіслав Притков, а Давід Хімік з полку «Азов» запропонував вшанувати пам'ять свого побратима Станіслава Партали хвилиною мовчання. До речі, у звітному турнірі взяли участь військові, які спеціально брали відрядження, щоб стартувати у змаганнях. Окрім них, спробувати власні сили мали можливість усі бажаючі, які боролися за отримання у вигляді нагороди артилерійського експонату. Професіонали визначали переможців і призерів у дисциплінах воркаут-батлах і воркаут-рекордах, а також стрітліфтингу, силовому виді спорту, що включає два рухи – підтягування на перекладині та віджимання на брусах. Обидві вправи виконуються атлетом з додатковим обтяженням, підвішеним до поясу спортсмена.
Головна мета не тільки виявити атлета-чемпіона, а головна мета навіть під час війни згуртуватись і щоб молода, е, молоді атлети, молоде покоління, воно мало змогу замотивуватись. Тобто не тільки бачити десь по телевізору, десь там в Європі проходять змагання, десь на Заході, десь в Азії, а приїхати і позмагатись безпосередньо і побачити, замотивуватись. Тому популяризація здорового способу життя – це найголовніша мета цього заходу.
Чемпіони і призери турніру були удостоєні відзнак і фірмових подарунків, що їх спільно заснували та підготували Міністерство молоді і спорту України, Федерація стрітворкаут Україна, Управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, організація «Спорт для всіх». А особливі нагороди, мілітарні тубуси та гільзи нашої артилерії переможцям передали бійці Азову та морпіхи тридцять п'ятої бригади. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.